Зустріч з Путіним, гарантії безпеки і закупівля зброї як їх частина, а ще обмін всіх на всіх і повернення українських дітей. Такі основні результати дипломатичного дня у Вашингтоні. Володимир Зеленський зустрічі з президентом Трампом назвав найкращою з тих, що були. Позитивно відгукувались про її підсумки і лідери європейських країн, які прилетіли до США услід за Зеленським. Група підтримки була потужна. Очільники Франції, Німеччини, Великобританії, Італії, Фінляндії, а також НАТО та Єврокомісії. Також були на переговорах у Білому домі. Вони приєдналися до президентів Трампа та Зеленського після закінчення двосторонньої зустрічі. І це вперше така кількість політиків одночасно і так швидко приїхали до Вашингтона. На відміну від лютого, ця зустріч минулася без сварок в овальному кабінеті, навпаки, пройшла з взаємними компліментами та подяками. Українська сторона дала чітко зрозуміти, що виключають в рамках угоди будь-які територіальні поступки.
It'll be a lot of help. When it comes to security, there's going to be a lot of help.
Зеленський заявив, що обговорюватиме це особисто з Володимиром Путіним і що Київ очікує від союзників безпекових гарантій, як от розміщення військ, обмін розвідданими та передачу озброєння.
It's going to be good. They are.
Трамп наполіг, що такі гарантії має в першу чергу давати Європа у координації зі США. Під час саміту президент США переривався, щоб зателефонувати Путіну. Після цього політик заявив, що починає підготовку до зустрічі президентів Зеленського та Путіна.
I'm sure we're going to have a solid meeting, good meeting, maybe a great meeting, and we're going to try and work out a trilat after that and see if we can get it finished.
Я впевнений, у нас буде конструктивна зустріч, хороша зустріч, можливо, чудова зустріч. І ми спробуємо організувати тристоронню зустріч після цього і побачимо, чи зможемо все владнати.
The Alaska summit reinforced my belief that while difficult, peace is within reach, and I believe that in a very significant step, President Putin agreed that Russia would accept security guarantees for Ukraine, and this is one of the key points that we need to consider, and we're going to be considering that at the table also, who will do what, essentially.
Саміт на Алясці не лише підтвердив мою віру в те, що, хоч це і складно, мир цілком досяжний. І я вважаю дуже важливим кроком те, що президент Путін погодився на прийняття гарантій безпеки для України. Це один із ключових моментів, які ми повинні розглядати. Я думаю, що європейські країни візьмуть на себе значну частину тягаря.
I think that the European nations are going to take a lot of the burden.
Ми будемо допомагати їм і забезпечимо все це надійно.
We're going to help them, and we're going to make